Бачиш?
Боже, жара в- начебто.
М, Та, ну, а жара, волога, а роса, а роса.
Я гадала, що е, волога повинна бути, да?
М, Бачиш, да, бачиш, вже початок фузаріозу.
Ага.
Да.
І що те, на що треба звернути увагу і що треба робити?
Ну, звернути увагу на, якщо гібриди різні, різні попередники, то необхідно перевірити, подивитися. Питання не скільки тут чи одне зерно в качані, а з- подивитися, який відсоток на сто рослин, перевірити, скільки таких фузаріозних зерен. Це ж він не тільки може бути зверху, його треба буде розкрити. Ну, це не сильно вплине, але, звісно, вплине трошечки на е, формування качана, якщо завчасно ми його в такій фазі розкриємо. От, бачите, тільки одне зерно розпочалося тільки. А є і всередині. От. Оце така ситуація.
І що робити, якщо він почав?
Ну, якщо в тебе, наприклад, е, п'ятсот гектар кукурузи, із них е, сто гектар фузаріозної, а чотириста нормальні, то необхідно партії ці розділяти. Через те, що це ж е, мікотоксини. Зеаванилон, там, е, інші там е, мікотоксини, ну, на кукурузі е, якраз характерний цей мікотоксин. Тобто окремо збирати не, необхідно. Можливо, завчасно необхідно десикацію провести на тих гібридах, які вражені фузаріозом. Не залишати їх взиму. Е, Багато аграріїв залишають кукурузу взиму, ну, щоб збирати навесні чи взимку. Отакі, оце для цього необхідно проводити такий моніторинг. Окей?